Проте повномасштабна війна вже триває третій рік, і поки без чітких прогнозів щодо варіантів завершення, як і без жодних ознак того, що мирні переговори між Росією і Україною потенційно можуть відбутися у 2025 році чи пізніше.
Якщо ми розуміємо, що до українського прапора над Кремлем ще достатньо довго, і це наразі, якщо об'єктивні оцінки давати, це з наших цілей, але дуже-дуже-дуже далекосяжних, то для того, щоб перемогти у війні, нам треба зараз зрозуміти, що нам потрібен час для переозброєння, нам потрібен час для переоснащення, для зміни стратегій і для укріплення створення України фортецею. Для цього потрібні перемовини. Перемовини можуть бути успішними для України лише тоді, коли вона почне перемагати на полі бою. Наразі останні місяці, на превеликий жаль, російсько-фашистські війська, вони просуваються і кожен місяць стає рекордним за цифрою захоплених квадратних кілометрів української території. Тому наразі сідати за стіл перемовин з позиції слабкої, це однозначно призвести до того, що умови, з якими сторони можуть стати за столу, будуть не на користь Україні.
Та, схоже, слабка позиція України не тривожить президента. Тези про перемовини постійно присутні в його виступах, і українцям невідомо, що відбувається неофіційно.
Сьогодні ми всі свідки певних сепаратних домовленостей, які йдуть між Україною і Росією, не по лінії Заходу, а по лінії Сходу. І це найбільш небезпечно, тому що чи може бути нашим гарантом Китай? Так, безумовно, Китай може бути гарантом нашим, в смислі Зеленського, в смислі Єрмака, в смислі команди Зеленського. І вони скажуть, ми вам гарантуємо, що коли ви будете філіалом Російської Федерації, ви залишитесь недоторканими, ви зможете далі керувати цим філіалом.
Статистика показує, що збільшується кількість українців, які готові до перемовин на будь-яких умовах.
Насправді він собі думає, та, блін, зараз же зима така, та як я буду без кафеварки каву собі варити? От, а як я буду зранку, значить, голову мити без гарячої води, а може вообще ніякої води не буде.
А як я буду, значить, куди я буду виносити те, що я насрав у себе в кімнаті, у відрі, якщо не буде каналізації? Кожен же ж собі думає, та вже хай Зеленський про щось домовиться. І Зеленський чекає момент, коли от такого народу стане більшість, а потім оголосить амністію всім, хто не заплатив штрафи і не відслужив на фронті все, що треба. От, і скажуть: отец родной, спасибо. Ідея сойтись на половині і подивитись в очі Путіну буде нарешті реалізована. І на нових виборах з цими ж гаслами можна буде спокійно перемагати, тому що 73% ніхто не відміняв.
Що ж дійсно варто робити владі України?
Нам потрібно зараз, особливо в нинішній ситуації після перемоги Трампа, зробити все можливе для того, щоб нова американська адміністрація рішуче, як вони можуть, стала на наш бік. А це буде можливо, якщо до цього докласти зусиль і якщо до цього докласти досвідчених і фахових переговорників. Тому в даному разі мета України зараз переламати ситуацію має бути на лінії фронту, для того, щоб можна було сідати за стіл перемовин і робити паузу, тому що ця пауза і Росією буде однозначно використана для модернізації своєї армії, але і Україна має стати за цей час такою державою, від думки про напад на яку у Росії будуть виникати великі сумніви в доцільності цього.
Та чи здатна теперішня влада України до такої складної дипломатичної роботи?
Я не бачу наміру взагалі якось намагатися побудувати будь-яку серйозну і фахову дипломатію з залученням досвідчених і якісних дипломатів. Власне, те, що зараз відбувається в дипломатії, це особливо після звільнення міністра закордонних справ Кулеби, що до роботи залучають вірних і відданих Офісу президента, але питати результат доведеться як з розумних. Тому, якщо ми не хочемо зараз опинитися просто на дні, то дійсно розумних, досвідчених треба залучати. Якщо влада цього не зробить, значить вони або повністю неадекватні і не можуть оцінити всіх тих викликів, які стоять сьогодні перед Україною, нормально оцінити, або вони працюють не в інтересах України.
Цікавтесь правдою, аналізуйте, донатьте, волонтерте, мобілізуйтесь, доєднуйтесь до боротьби усіма можливими способами, бо переможемо лише разом.